ТОВ «Білоцерківвода» для надання послуг централізованого водопостачання використовує розвинену систему водопровідних мереж міста. Загальна протяжність водопровідних мереж складає більше 340 кілометрів, більшість з яких прокладена зі сталевих труб. Щорічно наше підприємство здійснює реконструкції та капітальні ремонти найбільш аварійних ділянок водопровідних мереж міста. За моєю спиною ви можете бачити запаси трубопровідної продукції, яка буде використана в цьому році для заміни магістральних ділянок водопровідних мереж міста. Але окрім реконструкції, підприємству для виконання правил технічної експлуатації водопровідних мереж необхідно проводити профілактичну промивку та дезінфекцію водопровідних мереж міста. Тому для виконання правил технічної експлуатації водопровідних мереж підприємством на ці вихідні 24 та 25 травня заплановано проведення профілактичної промивки водопровідних мереж міста Біла Церква. Для чого потрібна промивка мереж? Так як більшість водопровідних мереж міста прокладено зі сталевих трубопроводів, а джерелом питного водопостачання є річкова вода з Білоцерківського верхнього водосховища, у трубопроводах відбуваються корозійні та інші процеси, під час яких може утворюватися та накопичуватися у мережах осад. Щоб цей осад не потрапив для наших споживачів, підприємством заплановано проведення профілактичної промивки водопровідних мереж міста. Тому з 6 ранку 24 травня та до 18 години 25 травня в місті буде відсутнє централізоване водопостачання. Ось також звертаємо вашу увагу, що під час проведення промивки водопровідних мереж фахівцями ТОВ «Білоцерківвода» проводиться велика кількість аварійних робіт, які неможливо виконати у звичайний час, звичайний день, оскільки для таких робіт потрібно перекриття та припинення водопостачання великих районів, а навіть в деяких випадках і половини міста. Тому під час проведення промивки виконуються дані роботи, оскільки в мережах відсутня питна вода. Звертаємо вашу увагу, що під час проведення промивки водопровідних мереж в кранах наших споживачів може з'являтися вода, але вона не є питною і не може бути використана для санітарно-технічних потреб наших споживачів. Тому наполегливо рекомендуємо залишати всі водорозбірні пристрої закритими та зробити відповідний запас води на даний період для забезпечення санітарних потреб наших споживачів. Дякую за увагу.